До тебе, батьку наш, ти там на небі, ти нам казав звертатись по потребі. Навіщо ж, батьку наш, ти це дозволив, щоб Україні таке горе хтось приносив, щоб в Україні були такі сльози? За що нам від Кремля війни загрози? За що ти дав нам таку тяжку долю? Невже не заслужили ми на волю? З молитвами до тебе ми ходили, і по твоїх законах жити ми хотіли. До тебе, батьку, ми звертаємось на небо. Для чого ці вбивства людям треба? Для чого ми зайшли у час зневіри? Дай силу нам, зміцни нам нашу віру. Невже війна для нас це необхідність, щоб назавжди здобути волю й самостійність? Чи хочеш, щоб ми встали на світанні, доволі крок зробили свій останній, а на нулі кипить земля зі снігом, і душу холодом вкриває навіть літом. Ми знову довго дивимось на небо, ждемо почути, що так треба, що так треба. Зціли нам, батьку, наші гострі рани, скажи, чи вірний шлях ми всі обрали. Скажи, як треба жити, щоб світання більше не звало нас у бій у той останній. Зціли нам, батьку, душі, рвані на шматки, і покажи нам шлях, яким треба іти. Ти покажи нам шлях той твій єдиний, щоб було щастя нам і Україні милій. Країну любимо ми, як свою дитину, любим батьків, сім'ю, одну калину. Але якщо вже треба помирати, то лиш за те, що діти будуть мирно спати. Для того, щоб не бачили ми сліз, для того, щоб спокійно було скрізь, за те, щоб всі любили і кохали, за це ми тут життя своє віддали. Для того, щоб ми бачили хоч з неба, що все зробили, батько, ми як треба. З молитвами весь час ми йшли до бою і закривали одне одного собою. На небі наші друзі, їх ти забрав до себе, хай бачать звідти, що нам треба, дуже треба, іти в це пекло, наче в бій останній, щоб та зоря завжди горіла на світанні. А на нулі кипить земля зі снігом і душу холодом вкриває навіть літом. Ми знову довго дивимось на небо, ждемо почути, що так треба, що так треба.
Зціли нам, батьку, душі, особливо в тузі, і поверни ті дні, де з нами наші друзі, і поверни дитинство дітям, і спокійні ночі, як рано у них стали такі дорослі очі. Зціли нам, батьку, наші рани й душі, верни нам, батьку, побратимів, друзів, верни нам, батьку, наше чисте небо, і більше не кажи, що треба, що так треба. Ти можеш все, то дай всім зрозуміти, як краще жити і тобі радіти. Я помолюсь за всіх, піднявши очі в небо, ти поясни усім, не треба, так не треба. Бо не відступимо ми, батьку, навіть з пекла, у нас на вибір залишилась одна стежка, і не здамося ми ніколи, хай всі знають, а всі, хто виживуть, про нас хай пам'ятають. А на нулі кипить земля зі снігом, і душу холодом вкриває навіть літом. Ми знову довго дивимось на небо, ждемо почути, що не треба, так не треба. До тебе, батьку наш, ти там на небі, ти нам казав звертатись по потребі. Вірш Шальопи Юрія. Приснись мені, приснись мені із сином і дочкою. Я ледь заснув, і поки не позвали в бій, приснись мені, я дотягнусь рукою і заберу сльозинку з твоїх вій. Я мало сплю під вибухи і черги, а як засну, хочу побачити тебе, своїх дітей, і маму з татом поруч, і сонечко, яке ось-ось зійде. Мама так рано посивіла, війна красила і батьку скроні. Вони вже, мабуть, пожаліли, що з нами поспіхом прощались на пероні. Не плачте, мамо, я вернуся на зло всім клятим ворогам. Так, я один вже залишився, але за брата борг віддам. Я так люблю всіх вас і Україну, нема на світі кращої землі. Вона в майбутнє розправляє крила, бо ми живемо на святій землі. Ой у лузі червона калина, співають хлопці в бліндажі. Калина встояла і піднялася, тож повертайтесь, солов'ї. Ой у лузі червона калина, співаю я, коли лунає тиша, і ми йдемо вперед і просим Бога, щоб він нас і країну не залишив. Приснись мені, я доторкнуся до сліз твоїх і трохи білих скронь. Як рано білі птахи прилетіли і в серце принесли вогонь.
Так хочеться обнятися з тобою, набрати в річці чистої води, так хочеться закрити вас собою, щоб ви не чули подиху війни. Приснись мені, я поклонюся тобі за вірність нашої любові. Приснись мені, я помолюся за вас, країну і за всіх героїв. Вірш Шальопи Юрія.